Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися у нас і очисти нас від усякої скверни, і врятуй благи душі наші. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Милосердя двері відчини нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Бо Ти єси порятунок роду християнського. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Боже вічний і Царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які я вчинив я в цей день, справою, словом чи думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духу. І дай мені, Господи, цю ніч спокійний сон, щоб, ставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, і похотей лукавих. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вседержителю, Слово Отчіє, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла.
Отже, Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, мені, недостойному рабові Твоєму, порятунок Твій на ложі моїм. Просвіти розум мій світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти достойний постійного славлення з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, Утішителю душі істини, змилосердься і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти і прости мені недостойному все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні, як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем Твоїм я клявся або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався чи опивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще що, чинив злого і забув, бо все оце і ще більше я вчинив.
Помилуй мене, творче мій, і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я, блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Що тобі принесу, або що воздам тобі, що великими дарами наділяєш, безсмертний Царю, щедрий і чоловіколюбний Господи, і мене лінивого, що на угоду тобі нічого доброго не вчинив. Ти привів до кінця дня цього, навернення і порятунку душі моєї творячи. Будь милостивим до мене грішного, не прикритого ніякими добрими справами. Обнови мою занепалу душу, що осквернилася безмірними гріхами. Відійми від мене всі помисли лукаві цього видимого життя. Прости мої гріхи, єдиний безгрішний, бо перед тобою згрішив у цей день, свідомо і несвідомо, словом і справами, і думкою, і всіма моїми почуттями. Ти сам покриваючи, збережи мене від усякого супротивника божественною Твоєю владою, несказанним чоловіколюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч гріхів моїх. Благоволи, Господи, визволити мене від сітей лукавого і врятуй мою пристрасну душу. І осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. Неосудним сном заснути створи сьогодні, і без мрійливості, і чисті помисли раба Твого збережи, і всю сатанинську діяльність віджени від мене, і просвіти мені розумом очі сердечні, щоб не заснув насмерть, і пошли мені янгола миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб визволив мене від ворогів моїх, щоб, ставши з постелі моєї, приніс тобі подячні молитви.
Господи, почуй мене грішного і убогого раба Твого, даруй мені, що піднявся словам Твоїм навчатися, і розпач бісівську далеко від мене віджени янголами Твоїми. Нехай благословлю ім'я Твоє святе, і прославлю, і славлю пречисту Богородицю Марію, що її Ти дав нам грішним як заступницю, і прийми її, що молиться за нас грішних. Знаю ж, яке велике Твоє чоловіколюбство, немає кінця йому. Заступництвом Богородиці і заступництвом чесного Христа, і ради всіх святих Твоїх, убогу душу мою збережи. Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий і препрославлений навіки. Амінь. Господи, Боже наш, все, чим я згрішив сьогодні, словом чи справою, і думкою, як благий і чоловіколюбець, прости мені. Сон мирний і спокійний даруй мені, і янгола-охоронця Твого пошли, щоб покрив і зберіг мене від усякого зла, бо Ти єси охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, Боже наш, в Тебе віруємо і ім'я Твоє призиваємо. Дай нам, що відходимо до сну, заспокоєння для душі і тіла, і збережи нас від усякої лихої думки і темної спокуси. Зупини потік пристрасті, погаси вогонь похоті тілесної. Дай нам, щоб праведним життям проживши, не відпали від обіцяних благ Твоїх, бо Ти благословен єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи справою згрішив я. Прости мені, Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілості, нечутливості Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, я, як людина, згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя. Подай мені кінець благий. Господи, Боже мій, хоч я й нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи, неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і всьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Пресвята Вседіво, Мати Христа, Бога нашого, перенеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він врятував через Тебе душі наші.
Милосердного Царя милосердна Мати, пречиста і благословенна Богородице Діво, ласкою Сина Твого і Бога нашого, обдаруй мою грішну душу і Твоїми молитвами направ мене на добрі справи, щоб останок життя мого я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво. Молитов наших час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, врятуй нас.
Янгол мій святий, даний мені Господом від народження мого для збереження душі і тіла мого грішного, покровителю мій благий, почуй мене грішного ім'я. Припадаючи до тебе, сокрушеним серцем і болісною душею стою перед тобою в молитві, зі сльозами на очах, прошу, не пом'яни мої беззаконь, неправд та лихих безсоромних мерзенних вчинків, якими я прогнівив твою пречисту світлість і відігнав від себе. Змилуйся наді мною та явися мені милосердним, святий Янголе Божий, охоронцю мій святий, моли Бога за мене грішного ім'я. Збережи мене зранку, вдень, уночі, врятуй душу і тіло від злих підступів диявола та всіх вчинків, які він чинить. Мої помисли і душу мою я до тебе поклав, охоронцю мій святий, ти ж від всякої ворожої напасти мене ім'я. Звільни, охоронцю мій святий, моли Бога за мене грішного. Ворог топче мене і пригнічує, повчаючи завжди творити волю свою. Але ти, наставнику мій, не залиш на погибель. Дай мені молитися з вдячністю і старанням Богові, Творцю, і тобі, благому Янголу-охоронцю, визволителю мій, вирви мене від ворогів, що пригнічують мене, зціли молитвами твоїми багато недужу, душу і тіло, прожени ворогів, що завжди борються зі мною.
Всесвятий мій Янголе, покрий мене ім'я. Супроводжує, оберігай від лукавого уловлення завжди, і до життя небесного настав, врозумляючи, просвічуючи і зміцнюючи мене. Янгол Божий, охоронцю мій святий, моли Бога за мене, ім'я грішного.
Не згадуй, полегши, прости, Боже, гріхи наші вільні і невільні, чи словом, чи справою, чи свідомо, чи несвідомо, чи вдень, чи вночі заподіяні. Все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Достойна є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсну Богородицю, Тебе величаємо. Тих, хто ненавидить і кривдить, прости, Господи, доброчинцям нашим добро вчини, братам і родичам нашим дай, чого вони просять для порятунку і життя вічного. На немічних споглянь і зцілення подай. Кермуй тими, що на морі, тим, що на землі і в повітрі подорож справляють, допоможи. Тим, що служать нам і допомагають нам, відпущення гріхів даруй. Тих, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милости. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених, і визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і добро творять у святих Твоїх церквах, і про вбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для порятунку і життя вічного.
Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твоїм, і провадь нас по стежках заповітів Твоїх, молитвами Пречистої Владичиці нашої, Богородиці і Вседіви Марії, і всіх святих, бо Ти благословен єси навіки вічні. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він врятує тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він янголам своїм звелив, щоб охороняли тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспида і Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому порятунок мій. Амінь.